Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У Трампа черговий раз нетримання у Твіттері. І він знову нібито обізвав Путіна людиною, яка, ну, хвора на всю голову, чи там поїхала розумом, чи ще що-небудь. Так. Ну. Ну, скільки це може тривати? Ну, скільки може тривати? На обстріли мирних жителів України московитами-андрофагами Трамп відповідає обстрілом словами. А де справи? Де конкретика? Так, де забезпечення України зброєю для того, щоб вона могла відповісти і захистити себе? Ну, здається, останньому їжаку і останньому дебілу має бути зрозуміло, що на такі дії московитів-андрофагів слова – це невідповідна зброя. Так. Абсолютно неадекватна зброя. Це зброя ідіотів. Так, а Васька слушает, да ест. Це із е, басен, е, так сказати, Крилова. Так. Який, е, від чого там умер він? Від блинів чи що, переїв блинів з ікрою. Так. Чи це не він? <laughs> Чи це, чи це хтось інший? Так. Ну, але ж московит, звичайно. Наскільки все просто, наскільки тупо. Ну, дивишся на цих людей, ну, якщо він не агент, так, то не можна ж виставляти себе подібним ідіотом <laughs> на весь світ, коли на обстріл ракетами і дронами ти відпові... відповідаєш обстрілом словами. Так. Ну так чи не так? Ну він знову там щось написав у Твіттері, і це ну, ну, ну просто вже, ну, ну просто страшно в Московії злякалися після цього. Злякакакалися навіть. Ну як це так? Ну, отак же він обізвав.
То може треба надати зброю, може якісь санкції ввести, чи хоча б виконувати ті санкції, які ввели. А то московити ж вже знущаються в цьому відношенні. Так. І недаремно вони кажуть, що чим більше санкцій, тим е- вони корисніше, тому що е, тим важче їх, е, так би мовити, виконувати, тому що ж ніхто ж не слідкує за їх виконанням. Вони вводяться, вводяться, вводяться. Так. Їх стає все цих станцій, санкцій все більше, вони десь губляться, губляться, губляться. А Путін чим більше, тим краще. Ну так виходить. Виходить, що він правий. Чим більше цим санкцій, тим менше можливості їх, так би мовити, контролю, контролю за цими санкціями. Тим більше, що е, Трампу вони взагалі не цікаві. Тобто вони нібито є, але е, ну, виконувати їх, тобто він нібито не відмовляється, тобто він не знімає санкції, але він просто так е, зняв весь контроль за їх виконанням цих санкцій. Ну так же, ну давайте будемо реально говорити. Це може діяти тільки так агент Краснов. Тобто на словах одне, а в реалії зовсім інше. Так. Ну а як інакше? Ну, поясніть мені. Обстріл словами на е, дії конкретні цих московитів-андрофагів, варварського цього племені, яке намагається знищити Україну. Це раз. А друге, це, ну, прибирання повного контролю за санкціями. Так, тобто відмови від санкцій немає, і всі ж від цього щасливі. От санкції не відмінені, а контролю за їх виконанням немає, що дуже подобається такому діячу, як Путіну, і таким е, московитам андрофагам. Так, відсутність повного контролю з боку Сполучених Штатів Америки. Він же там е, з допомогою Маска теж ліквідовував всі ці організації. Ну, а тепер Маск, я не знаю взагалі, де він там, не при ділах, чи він сам зрозумів, куди він потрапив, чи його відсунули, повісивши на нього всіх собак.
Ну, от такі якісь божевільні абсолютно речі відбуваються в світі, і хай би воно відбувалося, Бог з ними. Мені кажуть, та яке нам до того діло? Та яке діло? Так от ракети по нас і летять, тому що нам немає до цього діла. Так. Тому що ми не кричимо, ми не заявляємо оці всі речі, про які я вам кажу.